Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять п'яте, двадцять перше, здається, двадцять перше квітня, так, другий день після Пасхи. Працювати не можна цілий тиждень. Ну, що, як кажуть, в благо, то не проти Божої волі, не во вред. Це я так завжди казав, оправдуючись. І почали ми сьогодні сіяти соняшник. Сіємо соняшник прямо в бур'яни. Ось так, ну, бачите, ось так воно красиво виходить. Потрібно було зняти, яке поле було до цього. Страшно було. І шок-контент буде для тих, хто спостерігав, десь там вдома сидів, думає, що він робить. Бур'яни, ось, бачите, які у нас падалішні, ось ячмінь. Вон там пастуща сумка. О, який ячмінь. Отакий би на полі був, да? От ячмінець. Ні, не будемо його сюди кидати, ми його викинемо геть аж за поле. А що ми викинемо за поле, він нам потім буде мішати. А що він нам буде потім мішати, це ви побачите, коли ми будемо щось тут далі робити. Ось такі ми, такі ми цікаві люди. Ну, такі я. От я завжди, як я казав, як ото баба Яга проти, так і я. Знаєте, мені цікаво, таке життя. Мені цікаво було завжди щось нове, щось, навіть хай собі в збиток. От я заклав ось тут у нас два з половиною гектара. І такий собі експеримент. Експеримент, не експеримент, нічого тут такого дивного. Але просто тут був останній обробіток. Це осінню ми проводили боронування. Хто спостерігає за мною, хто знає, ми провели тут осінню боронування і все. І більше тут нічого не робилося. Від слова зовсім. Геть. Ні весною не закривалося, ні, ну нічого, ні культивації ми не робили. Ось бачите, яка амброзія. Ось гарна така амброзія. Ось так ми сіємо. Такий фон. Тут у нас кульбабки ростуть. Ось отак, бачите. Ось отак. Як буде вам видніше бур'яни. Ну, такий трошки собі шок-контент. Захотіли ми собі. Експерименти люблю я. Люблю я таке, як завжди, не то, що баба Яга проти, а робити щось нове для себе, підрахувати прорахунки. І в нас там підпросо в цьому році буде, я його і не показував, там теж п'ять гектар буде експерименту. Ми там зовсім нічого не робили, ну вже показував я його, те поле. Осінню тільки побризкали гліфосатом. Все. Зібрали соняшник, перебили палку і осінню побризкали гліфосатом. Все. До сих пор він стоїть і скоро ми будемо на ньому теж працювати. Бо вже скоро посів проса в нас буде, а прос ми будемо сіяти по-любому. А сьогодні по соняшнику. Ну, по соняшнику.
Хто догадається, що ми будемо далі робити тут, на соняшнику? Сіємо супенкою, нашою старенькою супенкою, якою ми посіяли кукурудзу. Як завжди, на камеру ми, звісно, не знайдемо насіння. Сіємо ми по, як виставляли, по цьому три і шість штуки на метр. три і шість штуки на метр. Ну, не знайдемо. Звісно, на камеру, як шукати, це, це дуже довго, дуже нудно і не знайдеш. І, коротше, ми її не посіяли, мабуть. Коротше, мабуть, сівалка не сіяла. Все. Отакий висновок ми зробимо. Так буде простіше, чим її шукати отут в болоті. А тим паче в болоті. І ви всі думаєте, що ж так в болоті? А не культивували ми, щоб оце болото. Ви бачите? Дивіться. Ось таке болото. От ви розумієте, щоб зараз сюди зайшов культиватор. Ну, це я зробив цих експериментально два з половиною гектара посіву. Зараз ми трошки почекаємо. Все ж таки хочу знайти насіння. Я його знаходив, воно не дуже глибоко сидить. Але просто коли воно перемішується з ось цією вологою, воно прилипає прямо. О! Ось. Ось я її знайшов. Бачите, як вона? Вона прямо залипла. Залипла болото, вона прилипла болотом і тому дуже тяжко знайти. А ось друга. Ну це дуже близько, щось вони тут впали. Повинна десь бути ось тут. Ну, тяжко знайти насіння, тому що... О, ні, це та, що була, мабуть. Так, ми її придавимо. О, ось вона. Глибина виходить сантиметра чотири. Сантиметра чотири, до речі, земля вже почала. Бачите, оцю землю, що ми риємо, дивіться, я її здавив, я її кидаю, а вона падає як камінь. Вона ще не готова. І от, от давайте я зараз поумнічую трошки, розповім вам свою технологію. А ви, а ви нападете на мене і скажете, що все знову все, то так як є за те боронування і за все. Що я все поговорю неправильно. От зараз в оцю вологу загнати культиватор, і ви зробите оте, з чим ви завжди, хто по технології, як по книжці радянської ще працює, що ви робите? Ви зробите плужну подошву. Плужна подошва робиться якраз таки, вона що і називається, плужну, плугом. І ви з нею боретеся плугом, коли орете сиру землю. І ви робите ще гіршу плужну подошву. Ось тут ми зараз би при такій волозі, якщо зайшли б культиватором, ми б зробили плужну подошву. Ми б зализали на отой глибині чотири-п'ять сантиметрів Ось цю, оцей пластилін, ми б його так зрізали, як ви пластилін, як ви масло ріжете, отак би зрізали, і ми б зробили такий межу. Ось тут розпушене було, ось, ось так ось гарно розпушене, як розпушене в нас вийшло. А там був би затрамбований пластилін. І воно потім би стало б там як, як асфальт. Ну, як завжди, відбулося те, що я не люблю. Закінчилась на телефоні пам'ять і капздець. І прийдеться клеїти відео. Не, я не люблю це робити. Ну все. Посіяли ми. Показав я вам соняшник. До речі, тут у нас буде це єдина класика. Зараз вже тепло, хоча ночі холодні. Це я маю в виду класика, це класичний соняшник. І соняшник у нас тут посіяний, це залишки з минулого року. Якраз у нас одна посівна одиниця лишалася. І ми її тут висіяли. Ну і знову там лишилося. Я не люблю оці залишки, оці брати багато різних гібридів. Не люблю в тому плані, що лишається дуже багато і потім викидаєш. Тому що воно лишається, лишається. Ось і зараз у нас ось лишилося там. Ну аж, аж там, бачите, лишилося. Ну, небагато лишилося. Висіяли. Що ми сіяли? Опа, а де ж він дівся? Сіяли ми класику. І сіяли ми від Лідея. Від Лідея соняшник Савана. Ось так. О. Соняшник Савана. Це минулорічне. Не перетравлювали ми нічого. Перевірено, все воно працює. Ось етикетка така. Кому цікаво, дев'ять дев'яносто чотири кілограма. Це залишки. До речі, отримали ми. Ой, а я ж не зняв. Отримали ми насіння. Забрали насіння, потрібно зняти насіння. Брав я ЛГшка чотириста вісімдесят, от ось так само в залишку осталось. Думав, що вдруг не хватить. Бо у нас тут два з половиною гектара, ну, у нас так і пішла посівна одиниця, плюс залишок на три гектара у нас іде посівна одиниця. Все, оціялися, соняшник Савана. Що будемо далі тут робити, буде відео. Будемо, хочете дізнатися, лишайтесь з нами, слідкуйте, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, і все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті лише те, що він вміє робити найкраще, щоб нікому ніколи не шкодити. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.